Ковід знову наступає. Карантин продовжено до 1 жовтня. Під крилом Янгола в Рибниці освятили скульптуру Архангела Михаїла. Квитки на жаданий матч вже у продажу. Чекаємо Лігу чемпіонів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Карантинні обмеження в республіці будуть діяти до 1 жовтня. Цю пропозицію президента Вадима Красносельського підтримала сьогодні Верховна Рада. Продовжуємо і далі носити маски та дотримуватися соціальної дистанції. Кількість ковід-позитивів зростає у нас щодня. Лише завчора було виявлено 82 інфікованих, чимало важкохворих.
Коронавірусна інфекція все частіше атакує відносно молодих жителів республіки. Стало більше і важких випадків. Минулого тижня тільки у Слободзейському госпіталі 9 летальних випадків.
Клинике коронавирусной инфекции появились
В клініці коронавірусної інфекції появилися зміни. Вона може проявлятися як звичайне ГРВІ: першіння в горлі, підвищення температури, закладення в носі. Пацієнти розцінюють як банальну вірусну інфекцію і намагаються лікуватися самостійно. Це велика помилка. Ніхто не може диференціювати коронавірусну інфекцію від будь-якої іншої, поки не буде тестування методом ПЛР або антиген.
Зараз у республіці працюють три коронастаціонари. Слободзейський та Рибницький заповнені більше ніж на 90%. Напередодні почали приймати інфікованих у Бендерах. Там розгорнули 50 ліжок. При зростанні захворюваності у Pridnestrovie готові відкрити до 10 ковід-шпиталів.
Госпитализация идет интенсивно. В сутки
Госпіталізація триває інтенсивно. В Слободзейському госпіталі за добу приймаємо до 30 пацієнтів, в тому числі з важкою формою. Ми сподіваємося, що ми зможемо стримати ріст інфекції нової хвилі.
Статистика зростання сьогодні не тільки у наших сусідів. Ковід-крива поступово повзе уверх і у нас. Єдиний спосіб перемогти пандемію, впевнені лікарі, вакцинація. Вона вбереже від важких форм захворювання та зменшить кількість летальних випадків. Щеплювальна кампанія у республіці продовжується. Повний курс вакцинації вже пройшли більше 93 тисяч чоловік. Зараз у наявності Янсен та AstraZeneca. До кінця тижня очікують нову партію вакцини. Понад 2 тисячі доз Pfizer для першого щеплення і 3100 доз Янсена. Записатися на отримання антидоту можна за номером 126. Скористатися цією послугою можуть жителі Тирасполя, Бендер, Слободзеї, а від вчора і Рибниці.
Вибори до Держдуми Російської Федерації вже скоро. В Придністров'ї, як і в Росії, вони стартують 17 вересня. 19 вересня в неділю свої двері відчинять усі 27 пунктів для голосування від Дністровська до Кам'янки. Де проголосувати, можна дізнатися на сайті ЦВК. А як, ми вам далі розкажемо.
Перші дні голосування 17 і 18 вересня. У цей період у нас будуть працювати дві дільниці лише у столиці: Палац Республіки в центрі і будинок офіцерів на Бородинці. А вже вранці 19 вересня дільниці відкриють у всіх містах країни. Час пік 10-11 ранку, тому виходимо раніше. З 8 вже можна голосувати. Не забуваємо паспорт. Якщо російський закордонний, підійде і прострочений, або паспорт СРСР з відміткою про громадянство Росії. Можна і свідоцтво на повернення. Його видають, якщо паспорт втрачений. Куди йдемо голосувати, краще визначити заздалегідь. На сайті ЦВК є всі адреси. У Тирасполі буде 12 дільниць, в Бендерах 6, у Рибниці й Дубосарах по 2, в інших містах по одній. Пункти голосування звичні – будинки культури, школи, культурні центри. Перейшли на дільницю, все як зазвичай, маска і соціальна дистанція. Проходимо до столу, реєструємося, тут попросять паспорт. Отримуємо два бюлетені, і ось чому. У Росії змішана система голосування. Одну галочку ставимо за конкретного кандидата по округу, другу за партію. У цьому списку їх 14. Отримали бюлетені, робимо вибір. Далі можна у справах або в кафе. Цієї неділі погодні сайти обіцяють тепло і сонце.
Геннадій Кара у 92-му одним з перших став на захист міста від націоналістів, отримав поранення і контузію. Через роки війна далася взнаки: шість операцій на хребті і втрата можливості ходити. Та ще й квартира в багатоповерхівці.
За 17 лет мне к врачам надо.
За 17 років мені ж треба до лікарів їздити, мені треба у лікарню, в поліклініку. У цьому році я ще не був на вулиці. Я дружину питаю, трава зійшла чи ні, дощ був чи ні. Я тільки бачу стелю, телевізор.
Доброго інвалідного візка у Геннадія Порфировича не було, користувався змайстрованим братом самотужки. І ось сьогодні довгоочікуваний подарунок – коляску з електроприводом подарували друзі по духу.
Аккумулятор заряжается от обыкновенной
Акумулятор заряджається від звичайного пристрою, як батарея телефона.
Разом з коляскою Російська організація ветеранів бойових дій вручила захиснику свою пам'ятну медаль.
Поступил звонок от самого Геннадия к нам. Позвонил, сказал так и так.
Надійшов дзвінок від самого Геннадія, зателефонував, сказав так і так.
Вот я слышал, видел по телевидению, что вы вручили две коляски, одну в Кицканах, одну в Дубоссарах.
Я бачив по телевізору, що ви вручили дві коляски, одну в Кіцканах, другу в Дубосарах.
Говорит, вот я тоже инвалид. Ну, подъехали мы, посмотрели.
Каже, я теж інвалід.
Я посидел с ним, пообщался один раз, второй раз приезжал.
Під'їхали, я посидів з ним, поспілкувався один, другий раз.
Туда-сюда дал, посмотрели, что инвалидность очень тяжелая, человек лежачий, 9 месяцев не выходил.
Подивилися, інвалідність важка, 9 місяців не виходив. І було прийнято рішення доставити коляску сюди.
Было принято решение доставить.
Тепер Геннадій Кара теж в строю російських ветеранів, відчуває їх надійне плече і підтримку.
Рибниця тепер під крилом Архангела Михаїла. Покровителя міста встановили на в'їзді. Статую сьогодні освятив владика Сава. Архангел Михаїл сяє під променями осіннього сонця. В руках святий стискає меч як знак всім ворогам, адже він заступник і покровитель Рибниці. День міста тут відзначають 21 листопада в Михайлів день. Ім'я святого носить і Михайло Архангельський собор. Ну а зараз статуя Архангела буде стояти на в'їзді в місто. Автори скульптури – сім'я Білих.
Высота самого архангела.
Висота самого архангела від п'ят до маківки 3,5 метри. Якщо брати висоту ще п'єдесталу, на якому він стоїть, плюс висота німба вийде більше 4 метрів. Розмах крил теж 4 метри, а маса близько 4,5 тонн. Ми вирішили використовувати бронзу, і основним кольором була антична бронза, і додавали ще золото, золоті деталі. Сама стела буде підсвічена, і в архангела німб теж буде підсвічений золотим сяйвом.
Пам'ятник робили за церковними канонами. Майстри радилися з Тираспольсько-Дубосарською єпархією. Допомагала молитва.
Це те діло, воно, я завжди, кожен день, коли починаю роботу, запалюю свічку, молюся Богові. Так, це ми завжди робимо, коли робимо ці святі роботи. І, видно, Бог допомагає. Сусідка, як побачила, що ми його грузимо, як воно тяжко, та машина шатається, вона зайшла в хату і молилася, поки ми не приїхали назад красненько, це вона півдня молилася. І так от, хто зустрічався нам, всі вітали, зупинялися, перехрещувалися.
Архангела Михайла називають архістратигом, буквально головнокомандувач. Він ватажок всього небесного війська ангелів, є хранителем від всіх видимих і невидимих ворогів.
Мы знаем, что даже
Ми знаємо навіть, що воїни Російської царської імперії мали таку назву, як Михайлівські полки, Георгіївські, інші. Меч та щит – це свідчення того, що він оберігає і захищає воїнство. І в цілому православний народ. Ми раді тому, що ця подія здійснюється на в'їзді в наш північний столичний град Рибниця. Він буде двома крилами захищати і оберігати береги однієї річки.
Перед підняттям на п'єдестал Михайла роззброїли, і ось довгоочікуваний момент – архангел злетів вгору. Після скульптуру накриють чохлом, попереду ще багато роботи. Навколо з'явиться плитка, лавки для відпочинку та квіти. Пам'ятник урочисто відкриють 21 листопада в День міста.
В республіці і далі будуть відновлювати пам'ятки культури. Державну цільову програму продовжать ще на 2 роки, а її фінансування збільшать на 6 мільйонів рублів. Таке рішення сьогодні Верховна Рада ухвалила відразу в двох читаннях.
Відомий пам'ятник Леніну у центрі столиці. За спостереженням турагентів, чимало іноземних гостей Придністров'я приїжджають у Тирасполь саме за Володимиром Іллічем. Однак свій презентабельний вигляд монумент почав втрачати. Нещодавно тут відвалилася плита. Історичну пам'ятку треба ремонтувати.
Нам надо развивать туристическую сферу. Это очень важно.
Треба розвивати туристичну сферу. Це дуже важливо. Існує досвід невеликих держав, в яких основні доходи в бюджет надходять від туризму. Нам потрібно в них вчитися і формувати туристичну інфраструктуру. І ми це робимо.
У державному реєстрі Придністров'я більше 2000 пам'ятників. Аби підтримувати їх в належному стані, у 2019 році була прийнята державна цільова програма. До неї увійшли 26 об'єктів. За 2 роки повністю відремонтували 20 історичних пам'яток, переважно до 75-річчя Великої перемоги. Однак цього недостатньо. Дію програми вирішили продовжити.
Увеличивается количество объектов до 31.
Збільшується кількість об'єктів до 31, тобто доповнилася програма ще п'ятьма об'єктами. Це пам'ятник Леніну, архітектора Томського, біля будівлі уряду, три об'єкти в Бендерах, залізничний вокзал, дача Флемера і оглядовий майданчик, меморіал воїнської слави і ще меморіал в Дубосарах.
Програма діятиме ще наступні 2 роки, а її фінансування збільшили на 6 мільйонів рублів.
Янтарну ягоду почали збирати в селі Дойбани Дубосарського району. Ранній сорт німецької селекції «Соляріс» вже майже завершується. Він дав в середньому 135 центнерів з гектару. На черзі біанка угорського походження. Всього в цьому році виноградарі планують отримати більше 18 тисяч тонн врожаю.
Виноградники, що йдуть вдалину до горизонту, милуватись цим пейзажем можна вічно. І все це не десь у Франції чи Італії, а у нас в Дойбанах. Зараз тут гаряча пора прибирання, три комбайни і 180 виноградарів в полі з 8 ранку.
Очень хорош в этом году.
Дуже хороший у цьому році урожай, навіть незважаючи на те, що були великі дощі.
Убираем сорт «Солярис».
Прибираємо соляріс близько 19 гектарів. У кожній ланці по 12 чоловік. Прибираємо за день до 9 тонн. Вийшли на 130-150 центнерів. 150 давали деякі ділянки. Урожай гарний.
Цей рік був не найсприятливішим для винограду. Часті дощі, підвищена вологість, комфортне середовище для хвороб і шкідників. Виноградники у сусідів сильно постраждали. У Дойбанах вдалося зберегти врожай.
Агрономы делали все возможное.
Агрономи робили усе можливе, тільки між дощами погода налагоджувалася, ми починали обробку. Це дозволило зберегти фітосанітарний стан, який дозволить отримати цей урожай.
На сьогодні прибрали вже близько 3000 тонн. Перший сорт – ранній «Соляріс». Нормальної кондиції 19-21% цукру.
Все, що зібрано, тут же перероблено. Лінія первинної переробки винограду запущена в перший день прибирання, 20 серпня. Виноградний сік тепер в цеху, у ємностях для бродіння. Всього в цьому році в Дойбанах планують зібрати понад 18 тисяч тонн винограду.
Археологічна спадщина Придністров'я чекає і зустрічає гостей. Унікальні експонати з тисячолітньою історією побачили і оцінили.
Если говорить о первых днях после открытия выставки, то, конечно, здесь был аншлаг.
У перші 2 дні відкриття тут був аншлаг. У нас в день близько 150 чоловік приходять відвідати цю виставку.
У нас в день около 150 человек приходят посетить эту выставку.
Є вже замовлення на екскурсії для школярів і не тільки з Тирасполя.
Есть уже заказы на экскурсии для школьников, не только из Тирасполя, люди неравнодушны.
Люди небайдужі. Така виставка не може залишити байдужими людей.
Такая выставка не может оставить.
Наймолодшим знахідкам близько тисячі років, старшим понад 40 тисяч. Кістки мамонта, а це унікальний двоярусний посуд кімерійців. Йому близько 3000 років, подібного немає ніде. Ось таких бронзових античних світильників в світі всього два. Один з них в Тирасполі.
Очень интересно.
Дуже цікаво.
Я даже не думал, что у нас такое может.
Я навіть і не думав, що у нас таке може бути.
Интересовало то, как жили раньше.
Зацікавило те, як жили раніше тут.
Казалось, что здесь вообще никого не было, никто здесь не жил никогда.
Здавалося, що тут взагалі нікого не було, ніхто тут не жив ніколи. А виявляється, стільки цікавого – і мамонти, і люди, і поселення.
Вот такое ощущение. Оказывается, вон сколько интересного.
Мені сподобалося.
И мамонты, и люди, и поселения.
Прикраси, монети. Робили таке, що навіть не можна повірити, що це роботи наших предків.
Никто здесь не жил никогда. Вот такое ощущение. Оказывается, вон сколько интересного.
Чесно кажучи, ось ці амфори, вони незрівнянні просто.
И мамонты, и люди, и поселения.
Грецька кераміка – доказ торгового співробітництва скіфів з античними містами. Наш край завжди був багатонаціональним. Артефакти підтверджують.
У нас было много
У нас тут було багато кочівників, і північне Причорномор'я є частиною великого степового коридору. В цьому похованні експонати з поховань печенігів і часів Золотої Орди, ременеві пряжки, прикраси. А тут найцікавіше – дзеркала. Є напис з побажанням добробуту власнику дзеркала.
Як жили і виглядали скіфи, як воювали, які прикраси носили і як освоювали гончарне мистецтво. Побачити може кожен. Музей працює і в вихідні, як кажуть тут, до останнього відвідувача.
Квитки на матч «Шериф Шахтар», на які чекали тисячі придністровців, у продажу від учора. Бажаючих їх придбати було стільки, що додаток «Білет ПМР» не витримав навантаження і на деякий час навіть перестав працювати. Однак квитки розкуплені і майже повністю. Але є ще один варіант потрапити на матч за символічну ціну і на кращі місця. Як саме, дивіться далі.
Білет ПМР свідчить, найдешевші квитки, які залишились на сьогодні, коштують 450 рублів. І то на час відвідання нами ресурсу було лише одне вільне місце. Далі ціна зростає. Тепер до правил придбання. Обов'язково потрібно вказувати ім'я, адресу та телефон. Ці дані перевірять при вході на стадіон. Якщо неточності, не пропустять. Квитки можна купити і в терміналах Агропромбанку або в касах стадіону в день матчу, якщо залишиться, звичайно. А ще квиток можна отримати безкоштовно. Лайонс Арена розігрує відразу 5 путівок на «Шериф Шахтар». 10 вересня там покажуть фільм про легенду футболу «Яшин. Воротар моєї мрії». І вже після розіграш.
У нас будет специальный гость, бывший
У нас спеціальний гість, колишній гравець збірної Молдови, воротар Євген Хмарук, у якого досить хороша кар'єра. Він був визнаний кращим воротарем в чемпіонаті Болгарії. До того ж, ми зробимо розіграш призів, тобто це будуть 5 квитків на матч Ліги чемпіонів «Шериф Шахтар». Взяти участь може кожний.
Лотерейні квитки на Лайонс Арену коштуватимуть 35 рублів. Квиток, який ви можете виграти, 450. Це середні сектори. Тобто видно буде все.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.